Російсько-українська війна перетворюється на справжнє поле технологічного протистояння. Однією із серйозних загроз для українських військових є ворожі дрони, що атакують двадцять чотири на сім. Проте, якщо F P V-дронам можна протидіяти ребом, то найбільшу загрозу наразі становлять безпілотники, що управляються за допомогою оптоволоконного кабелю. Про їхню небезпеку і можливості піде мова у сюжеті.
Ворожі безпілотники давно стали не лише засобом розвідки, а й небезпечним інструментом для нанесення ударів по українських позиціях. Проте загроза з неба буває різною, зазначають військовослужбовці. Одній з них, а саме звичним еф пі ві-дронам, можна протидіяти. Сигнал блокується за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Найнебезпечнішими наразі є оптоволоконні дрони, що не піддаються такій атаці. Ці безпілотники працюють за принципом прямого імпульсного зв'язку між оператором та апаратом, що робить їх невразливими до РЕБ. Це означає, що вони можуть виконувати свої місії навіть у зонах, де РЕБ активно працює, і залишатися недосяжними для засобів протидії.
Це дуже така страшна тема оптоволокно. Від F P V там ще можна десь там якось там запрятатися, від Мавіка ще можна запрятатися, від арти можна запрятатися, від, навіть від авіації можна запрятатися, від танчика. А це така штука, що, коротше, РЕБ не спасає нічого.
Вразливим цей безпілотник на сьогодні стає лише тоді, коли рветься оптоволокно. Проте такі випадки є одиничними. Зазвичай цими дронами керують найдосвідченіші оператори і, на жаль, майже всі дрони досягають поставленої мети. Військовослужбовець наголосив, коли летить оптоволоконний дрон, він не зупиняється, не зважає на твої спроби перехопити його. І навіть якщо вдасться перерізати його лінію зв'язку, він все одно продовжить свою атаку. Це дуже небезпечна технологія.
Ну, оптоволокно порвалося, але воно летить в твою сторону. Ти його можеш посадити, але це треба налаштуватися, це треба піймати його діапазон. Це, ну, хвилина часу, там тридцять, тридцять секунд, півтори хвилини. А за ці півтори хвилини воно летить все в тебе. В тебе, в піхоту, в розвідку, в групу, там, я не знаю, БПЛАшників, в мінометчиків, в танк, в техніку, штурмовики. Нема взагалі різниці, воно летить в тебе.
Оптоволоконні дрони небезпечні. Вони можуть летіти лише кілька метрів над землею, що робить їх важкими для виявлення. Крім того, оператори отримують чітке відео з них, що дозволяє точно визначати місце розташування техніки і особового складу. Проте ці безпілотники все ж мають деякі недоліки, такі як обмежена маневреність і радіус дії. Як зазначив керівник розвідки Міноборони Кирило Буданов, оптоволоконні дрони стали справжньою проблемою для зе ес у. І дві тисячі двадцять п'ятого року українські розумні голови шукатимуть шляхи боротьби з ними. Це війна, де кожна нова технологія може змінити хід боїв. Важливо не лише відповідати на нові загрози, а й оперативно адаптуватися до змін на полі бою.
Це країна, яка воює майже все своє життя, тому як би там не було, В них ну, вони трохи розвинуті, вони працюють. І, наприклад, в нас більш-менш пішло там оптоволокно нещодавно, так, ну, масово на виробництві. Вони вже працюють.
Війна дронів і технологій тільки починається, і українська армія має бути готовою до нових викликів.